Знаєте, чим класно вибирати теплу постіль в кінці сезону? По-перше, звісно, що вона ще дійсно треба, ще будуть холодні ночі, і ще вона буде дійсно комфортна для затишного сну. А ще такі переваги, як те, що ціна вже не максимально велика, вже ціна буде менша, ніж в сезон. І буде поставщик, продавець, звісно, згоден на гарну знижку, якщо брати 2 чи 3 штуки. По-друге, тобто економія явна. І ще один фактор, що гарний вибір, того, що кожного року відбувається ще останній завоз, завозиться гарний асортимент. Він, звісно, що не встигається продаватись, і якщо вибирати прямо зараз, то максимальний є вибір, спокійно можна вибрати. Можна бути впевненим, що в наступному році вони по-любому будуть дорожчі. А так він ще потрібний, можна взяти дешевше. Якщо взяти декілька штук, можна домовитись взагалі за прекрасну знижку. Ну і є вибір. Можна гарно, спокійно вибрати собі саме той колір, який ви хочете, того що обично, коли купляють перед сезоном, однозначно не встигають вибрати те, що хочуть. І кольорів нема.